Дорогі мої випускники, ось і пролунав останній дзвінок, останній урок. Ще зовсім недавно на цій лінійці ви стояли як першокласники. Ми з вами починали коло шкільного життя. Сьогодні це коло завершилось.
Сьогодні день це день надії, любові, віри у життя. І недаремно юнь радіє, бо їй належить майбуття.
І ми говоримо завзято, що перемоги час прийде, і разом ми зустрінем свято, а зло навіки пропаде.
З шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий путь, у світлу путь дорогу благословляєм вас, випускники!
Прошу привітати нашого Нікіту Шимка. Наша десятикласниця.
Європейські і почну з третє місце в районному етапі всеукраїнського конкурсів, друге місце в олімпіаді з української мови та літератури. Грамотою нагороджується випускник, а учень одинадцятого класу Данило Губай, нащадок звати диплом третього ступеня всеукраїнського змагання знавчий досвід призи.
I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I'd wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
Oh, lost, lost in the words that we scream. I don't even wanna do this anymore.
'Cause you already know what you mean to me.
And our love's the only war
worth fighting for. Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I'd wanna hold you just for a while and die with a smile.
If the world was ending, I'd wanna be
Next to you.
Ми з вами багато чого пережили. У вас була радість, і я вами пишалася. У вас було і сльози, і мені боліло, щеміло серце. У нас були і ссори, і радість. У нас були перемоги і невдачі, але все ми пройшли разом. Я хочу вам сказати, що ви вже багато чого варті. Ви маєте силу, щоб досягти своєї мети. Ви маєте серце, щоб не зрадити собі. Тому, мої хороші, вперед. Я сьогодні вам подарувала ластівочку. Нехай це буде вам як символ вашої незламності, вашої перемоги. Я в вас вірю. І пам'ятайте, якщо раптом щось трапиться у вашому житті, школа – це не просто будівля, це люди, які вас люблять, які вас чекають, які завжди вам допоможуть. До зустрічі, мої хороші, і всього вам найкращого. Я вас обожнюю.
Любі вчителі, шановний директоре та дорога адміністрація, сьогодні ми прощаємось зі школою, місцем, де пройшли найважливіші одинадцять років нашого життя. З вами ми пройшли чимало, від перших невдач до перших перемог. Ми хочемо подякувати кожному вчителю за теореми й формули, історичні події та хімічні досліди, літературні образи та іноземні слова. Ваш вклад безцінний.
Ви були не лише наставниками, а й тими, хто вмів слухати, розуміти та надихати. Ваша мудрість, щирість, терпіння та, рубо- та любов до справи стали для нас опорою. Кожен із вас посів своє особливе місце у наших серцях. Дякуємо за вашу підтримку, турботу, щирість та віру в нас.
Наша дорога Ірина Олексіївна, саме ви були тією, хто першою зустріла нас в школі. Ви навчили нас не лише читати і писати, а й дружити, поважати один одного, бути добрими. Дякуємо вам за тепло, за ласку, за перші знання та перші кроки у цьому великому шкільному світі. Ваше ім'я назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Ваша праця, так би мовити, завжди залишалася за кадром, але саме завдяки вам школа стала тим місцем, куди хотілося йти. Дякуємо вам за вашу доброту та турботу, яку ми відчували щодня.
Шановні наші вчителі, дозвольте від щирого серця подякувати вам за все добро, яке ви зробили для нас. одинадцять років минуло з того часу, як ми вперше прийшли до школи. Ви пам'ятаєте нас такими маленькими та такими розгубленими, але ви терпляче, з року в рік навчали нас різним наукам, бути впевненими, чесними, мріяти, поважати один одного та ніколи не здаватися. Взагалі, цей день вважають святковим, але нам трохи сумно. І в цю мить ми розуміємо, ми ніколи не забудемо наші веселі шкільні роки. І це все завдяки вашому професіоналізму, терпінню та старанням. Ми обов'язково вам віддячимо. Ми всі знаємо, що найкраща подяка для вчителя – це успіхи учня. Ми обіцяємо вам бути успішними, просуватися вперед, ставити цілі та досягати їх. І ви з гордістю зможете сказати: так, це наші учні, це наші випускники дві тисячі двадцять п'ятого року. Щиро дякую нашим першим найулюбленішим вчителькам Ірині Олексіївні та Людмилі Михайлівні за ваше велике добре серце. Велика подяка нашим класним керівникам Оксані Вікторівні, Олені Миколаївні, директору школи Оксані Григорівні та всім нашим вчителям, які всі ці одинадцять років виховували нас, навіть коли це було просто. Низький уклін до землі, любі наші вчителі. Прощавай, рідна двісті сьома школа.
Останній дзвінок дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що все ближче стає перемога. Подякуєм З С У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогу страх, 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 ведуть дороги, бій тривоги, this is the way, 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 way to victory. Nothing can say, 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 say your history, victory for Ukraine. Слава Україні! Слава нації!
Це не кінець, це початок!